Доброго мирного дня! Сьогодні хочу з вами поговорити по професії, в цілому по професії ріелтор чи там менеджер по операціям з нерухомості, кому як зручно називати цю професію. Це непроста професія. І вона і не просто це покази, там, ну, хто як думає про цю професію, чи покази покупцю, чи покази продавцю. Це все, що повязано від початку, скажімо так, роботи і до самого-самого кінця. І в кінці, в якому ви отримуєте задоволення і вирішення всіх ваших проблем. Проблем достатньо. Повірте, якщо ми, наприклад, говоримо про психологічну сторону, то хто продавав або купував, всі розуміють, що це таке моральна, психологічна сторона. Дуже багато психологічних проблем, тому що там і продається по різним причинам, чи купується по різним причинам. Це і розлучення, це і розподіли, взагалі багато всього, ну, чому люди міняють нерухомість. І дуже добре, якщо це з позитивної сторони все це відбувається. Але ж є різні сторони, тому емоціональна складова там, ну, інколи буває дуже тяжка. Плюс до всього ще й паралелі йдуть різні вирішення питань, які не по вині тих же продавців чи не по вині тих же покупців. Ну, наприклад, там одна адреса, два будинки, і це треба вирішити там на протязі півдня, тому що там <laughs> людина від'їжджає. Тобто різні-різні такі ситуації, які потрібно вирішувати. До речі, я вам скажу, що юристи, які не працюють в сфері нерухомості, вони цих нюансів не знають, як їх вирішувати і що робити. І до нотаріуса також, коли ви прийдете просто покупець і продавець, не завжди закінчується це. В основному це не закінчується договорами, тому що є протистояння між покупцями і продавцями, той хоче дорогу продати, той купити, договорів між вами до того ніхто не заключав. Тобто все це вирішує ріелтор. Це непроста професія, непроста, це складна. Треба багато всього знати, багато чого вміти робити, і як робити, і, ну, емоціонально, і психологічно допомога також. І витримати це, і не просто продати, тому що хтось хоче продавати, а хтось не хоче продавати з власників. Або навпаки, хтось хоче купувати, міняти, хтось не хоче. І тут виникають надзвичайно складні ситуації, які потрібно вирішувати. Цим займається ріелтор.
чи менеджер по операціям з нерухомості. Тому звертайтеся, будемо раді співпраці. Гарного, мирного дня! Дякую вам!